Слава Ісусу Христу! Мир всім святим Божим дітям. Хай Бог благословить нас всіх. І ми звертаємось до Бога знов, чуєте? Знов звертаємо, ми співали. І знов ми звертаємося до Бога, чуєте? А куди йти? Каже Христос до учня, каже, ви ж теж хочете піти, а куди нам йти, каже? Ти маєш глаголи вічного життя. Слава нашому Господу, що ми сьогодні йдемо до Господа, чуєте? Я хочу говорити про славу Божу, про Божу велич, про Божі діла. Я не знаю, в мене багато часу буде. 10 минут, 20, 15. 10? Не знаю. Я постараюсь коротенько. Я читаю Псалом. Читаю Псалом 145. <clears throat> Я люблю читати цей псалом, він такий надихає мене, і такий він прославляє Господа, говорить про Божу славу, про Божу велич, про Божі діла. От. Я коротенько його скорочу, я читаю 145-й псалом. «Я буду величати тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки. Щодня благословлятиму Тебе і співатиму Твоєму імені повіки вічні. Великий Господь і достойний найвищої хвали. Його велич незбагненна, з покоління в покоління будуть прославляти Твої діяння і звіщати про Твою могутність, і будуть говорити про велику славу Твоєї величі та про Твої дивовижні діла. Розповідатимуть про могутність Твоїх чудових звершень, як і я звіщаю про Твою велич. Ділитимуться з іншими спогадами про Твою велику доброту і оспівуватиме Твою праведність. Милосердний і співчутливий Господь, довготерпеливий і сповнений любові. Господь добрий до всіх Його милосердя помітне на всіх Його вчинках. Тебе, Господи, прославлять усі Твої діяння, Тебе благословлятимуть усі вірні Твої, вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність. Слава нашому Господу! Я хочу коротенько засвідчити про велику Божу славу і могутність Божу. <clears throat> Це пройшло десь, напевно, років зо 4, напевно. Наша старша дочка, вона вийшла замуж, от, і завагітніла. От, і ми раді вже такі були, знаєте. Але пішла вона на УЗІ, от, і приходить звідти сумна і в сльозах, і каже, що сказали на УЗІ, що плод завмер. От. І вона така розстроєна, знаєте, прийшла темна.
От. І ми теж, знаєте, порозстраювали вже. Але ж ми віруючі люди. Чуєте, у нас є до кого звернутися по допомогу. Чуєте, ми молимося до Господа. Проходять дні там, каже, назначили, каже, дочка, каже, назначили мені день, коли там буде це лікарське втручання, все. От. І прийшов той день, знаєте, і пост брали, і молилися. Прийшов той день, і дочка йде, я вже був на роботі, а дочка зайшла, вона тако біля нас живе, одна хатинка така, літня кухня, і ми в хаті. І вона зайшла до мами, до моєї дружини, і каже, ти знаєш, мама, я йду, а я чую, що зі мною Господь. І я йду, а я чую, що зі мною Господь. Лице не униле, бадьоре таке, знаєте, піднесене. І вона йде до лікаря туди. Прийшла туди, і цей врач каже, а підійшла до цієї жінки, що робила УЗІ, каже, ви знаєте, я б хотіла б, щоб ви мене обдивилися ще раз. Щоб ви мене ще обстежили, ну, зробили УЗІ. А наша знакома УЗІстка така, Юлічка, ну що ти, доця, ти ж ти розумієш, ти ж молоденька, тебе будуть дітки, все. Я б хотіла, щоб ви мене обстежили. І коли вона лягла на цю кровать, УЗІстка включила цей монітор, все, почала дивитися. Почала дивитися, але, каже, була в очках, все, каже, дивиться, все дивиться, каже, сняла очки, без очків дивиться, каже. А Юля каже, я дивлюся, а в неї лице починає мінятися, то таке, то таке, каже. І вона, каже, дивиться, а потім каже, не може такого бути. Каже, Юля, плод живий, все нормально, каже. І вона каже, я заплакала там на тій кушетці, каже, і прийшла додому, і, знаєте, така рада. Така рада, каже, Бог почув мене. Бог почув мене, коли лікар сказав, що все, отако. По науці, по медицині, отако. Все. От. Але останнє слово є за Господом. Слава нашому Господу! Дорогі мої брати і сестри, Бог великий, всемогутній Бог, знаєте, і Він не раз підтверджує нам, говорить через такі обставини, що Він є живий, що до Нього треба звертатися, що в Нього є благословіння, і Він той, хто дає життя, слава нашому Господу. Тому ми, як церква, не опускаємо руки, молимося. Сьогодні особливе время таке для церкви Бог дає, щоб церква його збодрилася, піднялася, чуєте, стала в молитві, в проломі. Сьогодні Бог дає таке время для своєї церкви, для своїх дітей, щоб вони стали в проломі, щоб вони сьогодні мали крепку опору, чуєте? Я ще буду читати Слово Боже. У мене тут кілька місць ще є закладених.
Я хочу почитати і помолитися з вами разом, чуєте, за нас всіх, як за церкву, чуєте, щоб Бог поблагословив, дав сили, підкріпив Духом Святим. Написано в Післанні апостолів, каже, ви приймете силу, коли зійде на вас Святий Дух. Чуєте, Бог дав церкві силу. Бог наповнив свою церкву Духом Святим, наділив силою свише, чуєте? І ми отакі времена, такі долини, такі, знаєте, моменти свого життя ми проходимо з силою Духа Святого. Алілуя, чуєте? Бо аби Дух Святий не підкріпляв, чуєте, не давав надію, чуєте, опустилися б руки, кажете, прийшов би той унилий дух, висушив би нас, викрутив би, ми були б такі висушені, ходили б, знаєте, але є Дух Святий Утішитель, алілуя нашому Господу. Я читаю Слово Боже, це в Откровенні, відкриття. Написані такі слова в 22 розділі, 6 вірш. Об'явлення Івана Богослова, 22 розділ, 6 вірш. І сказав він мені, це слова вірні та істинні. А Господь Бог пророчих духів послав свого ангела показати своїм рабам те, що незабаром має статися. Тож незабаром приходжу, блаженний, хто зберігає слова пророцтва цієї книги. І я, Іван, побачив це і почув, і коли почув, та побачив, упав, щоби поклонитися до ніг ангела, який показував мені це. Та він каже мені, гляди, не роби цього, я співраб твій і твоїх братів, пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові поклонися. І каже мені, не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близько. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечистий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай освячується ще. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до міста. Слава нашому Господу в цьому місці. Чуєте? Каже, блаженні ті, хто постирають свої одежі, хто випере свої одежі приготове, хай будуть одежі ваші білими. Ще одне місце, коротенько читаю, бігом.
Це Євангелія від Луки, 12 розділ. Євангелія від Луки, 12 розділ, 35 вірш. Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Як прийде він і постукає, то відразу ж відчинять йому. Блаженні ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Знайте, що якби господар знав, о котрій годині підкрадеться злодій, то пильнував би і не дав би вдертися до своєї хати. 40-й вірш. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде людський син. Слава нашому Господу! Дорогі мої брати і сестри, церква Господа Ісуса Христа. Слово Боже сьогодні нагадує нам, щоб ми з вами були готові. Хай будуть підперезані стегна ваші, і хай світильники ваші будуть горящими. Амінь. Алілуя. Чуєте? Хай в наших світильниках сьогодні буде заправлене масло, чуєте? Хай буде заправлене. Ми сьогодні, знаєте, і в цьому собранні я переживаю, коли Дух Святий наповняє і, знаєте, наливається масло, чуєте? Я почав співати і вхрип, слухайте. От як той баян, знаєте, що поломаний, хриплю, брат дивиться на мене. Я кажу, захрип, що робити? Ну захрип. Він поклав руку на мене і молиться, чуєте? Я почав далі співати, алілуя. Дух Святий працює в цьому собранні, брати і сестри, щоб ми не сумнівалися, ми приходимо на собрання, просимо благословіння, приходить Господь. Знаєте, він, Дух Святий, він не просто сів ззаді там і сидить. Дух Святий, він ходить, дивиться, дивиться, прийшов брат, сестра, унилий. Чуєте? Але Дух Святий пройде, він не пройде мимо, чуєте, він підійде. Чуєте, він підійде, покладе на вас свої Господь руки, Дух Святий обніме вас теплом своїм, зігріє своєю любов'ю. От, і ви з цього собрання підете додому, радіючи. Пам'ятаєте, як той євнух їхав на колісниці, читав слово, все. От, а Господь каже до Філіпа: Філіп, іди на ту дорогу, на яка пуста. Філіп послушний встав, пішов. Прийшов на ту дорогу, їде євнух. Каже, вставай, приставай до колісниці, пристав. Що читаєш? Читаю то і то. А понімаєш? Ні, не понімаю. Як пойму, як ніхто не наставить. І Філіп почав йому проповідувати про Ісуса Христа. Слава нашому Господу. І коли їхали, доїхали до води, і каже євнух, ось вода.
Що мені забороняє? Що каже Філіп до нього? Якщо віруєш від усього серця, то можна. І каже євнух: вірую, що Ісус Христос є Божий Син. І зійшли в воду, хрестилися. І коли євнух хрестився, то Святий Дух зійшов на нього, і він вже продовжував свій шлях, як радіючи. Слава Богу. Хай Бог благословить нас, щоб ми продовжували свій шлях радіючи. І щоб не забували, що сьогодні таке время, що Бог дає нам, як церкві, Бог дає можливість, Бог дає сьогодні стати в проломі. Хто як не церква, бо, дорогі мої брати і сестри, коротесеньке свідетельство ще. Я проважав свого брата на війну 25 лютого, проважав на війну, знаєте, як проважають. Я ніколи не думав, що я буду проважати когось на війну. Чуєте? Ніколи не думав, мені мислі не приходило, що я буду когось проважати на війну. І він каже, позвонив до мене раненько, каже, завезеш мене. Я заплакав, кажу, завезу. Повіз його в воєнкомат. Він був перед цим АТО, але потім в нього ще родилась третя дитина, в нього вже троє дітей було. Він пішов. От, і я прийшов на те місце, там стільки машин, автобусів. Люди йдуть, жінки з чоловіками йдуть, матері, ну дуже, знаєте, багато людей тако йдуть, йдуть, безперестанно йдуть. І автобуси грузяться, від'їжджають, від'їжджають такий. От. І я його проважав, знаєте, садив в автобус і кажу: Руслан, Господь з тобою, чуєш, Бог живий, Він буде з тобою, ти тільки надійся на нього і вір. Я буду постійно за тебе молитися, ти мені тільки якісь обстоятельства, такі, дзвони, я все время буду молитися, знаєте, і Бог мені дав, коли він пішов на війну, я, знаєте, я не спав, ну, я, в смислі спав, но так, щоб я не бодрствував, знаєте, ранком встаю, вечором лягаю, я постійно, у мене в серці було переживання, я постійно знав, що я должен молитися. І коли він їжджав, я йому кажу, я буду за тебе молитися. А він пішов на війну тоді і каже, знаєте, такий був вірний, каже, так, хто зі мною, ніхто не загине, тому що за мене молиться брат, слава нашому Господу, чуєте? За мене молиться брат, чуєте? І коли він так був, знаєте, на тій війні, витягував, каже, я витягував хлопців таких побитих, поранених. І він там півроку на передовій стояв, чуєте, і ні одного ранення. Ні одного серйозного ранення. Ну, були контузії великі, були, да. Но такого ранення, щоб ні одного не було. Я постійно молився. Я тако тільки ранком прокинувся, і в мене він, чуєте, на серці, в думці. Вечором лягаю спати, натягую на себе одіяло, а на дворі бачу за вікном весна, це лютий кінець місяця і березень, холода такі, якийсь сніг тоді, сніги були такі мокрі, холодно. І знаєте, я лягаю і плачу.
Але Бог милостивий, люблячий, сохранив його там, привів додому. І він зараз вдома живий, здоровий, слава нашому Господу. І я не раз просив церкві: брати, сестри, поможіть, помолимося за мого брата. І ми зараз тільки молимося за воїнів, у нас цілий список такий ставлений. Ми читаємо цей список перед лицем Бога живого з дня в день, читаємо, читаємо і молимося. Чуєте? Молимося і віримо, що Бог сильний сохранити. Алілуя. І хлопці приходять, чуєте, живі, здорові, алілуя. Хай Бог благословить. Я хотів би помолитися разом з вами, хай Бог нас підкріпить, чуєте? Хто сьогодні ослабів, чуєте? Для тебе сьогодні Дух Святий дає силу. Господнє Слово сьогодні для тебе, щоб ти ободрився, щоб ти вийшов з цього собрання і був наповнений силою Святого Духа, щоб ти чув, що Господь з тобою йде. Щоб ти їхав в трамваї, в тролейбусі, Господь з тобою їде. Не раз їду в машині, їду і молюся, і кладу таку на сідушку руку, бо я знаю, що там Христос коло мене. Амінь, алілуя, чуєте? І я їду, молюся, і сльози течуть. Їду по дорозі, буває, треба ставати, треба стати, бо їхати так не можна, бо сльози течуть. І я стою на обочині, помолився, почув, що мені Бог сказав, подякував і їду далі собі по роботі, чуєте? Хай Бог благословить.